Сьогодні їздив в гості до отця Антонія в село Криничувате, є таке гарне село на Нікопольщині. Сьогодні було там храмове свято в честь Різдва Іоанна Предтечі. То разом послужили службу, приїхали священники із Томаковського благочиння, отець В'ячеслав, отець Спиридон, отець Олександр, отець Сергій із Чкалова також приїхав. І разом соборно послужили, разом помолилися нашому Господу. Це дуже важливо зараз, в особливості в наш час, та, напевно, не тільки в наш час, а завжди єдність наша, соборність, цеплятися за будь-яку можливість нам всім разом спілкуватися, щоб ми не забували, що Церква Христова – це одна сім'я. Як же зараз важливо нам всім вчитися бути дійсно справжніми християнами. В цей час нелегкий, цей час таких от доволі таки серйозних випробувань, коли дійсно ми можемо засвідчити свою віру, те, що ми вірні нашому Господу, вірні Матері Церкві. Але ця наша вірність, щоб її засвідчити, вона потребує дуже великих трудів. Тому що неможливо просто казати, от я віруючий православний християнин, і на цьому все. А треба всім своїм життям про це свідчити і кожного дня над цим трудитися. От, на жаль, для багатьох людей складається таке враження, що проповідь – це діло священника. Там чи без священника в церкві не будуть наводити порядок, там той же самий суботник. Якщо священник не скаже, люди не зберуться і не будуть наводити там порядок. Чи от молитва, та це справа священника. Як от частенько мене люди по своїй простоті так просять, говорять: батюшка, там помоліться за нас, ви ж там ближче до Бога, це ж там ваша робота, ви помоліться за нас. Я їм кажу, давайте разом. Говорять, о, ні, ні, батюшка, нам ніколи, ви там моліться, ви моліться, а ми там будемо трудитися своїми справами. Насправді і молитва, і проповідь, і те, як ми піклуємося про нашу церкву, тобто храм Божий, там, де ми з вами всі, там, де ми збираємося разом на загальну молитву, на літургію, це наша загальна справа. І от коли ми навчимося, кожний, без виключення, говорити про Бога, починаючи зі своїми рідними і близькими, зі своїми друзями, з тими людьми, які от є в наших життях, от тоді церква буде потихеньку оживати. Тому що церква – це союз братів і сестер, які єдині в Богі, які разом трудяться над загальним.
І літургія слова, воно ж стосується не тільки таїнства Євхаристії, а взагалі нашого всього християнського життя. Що от ми разом молимось, ми разом проповідуємо, ми разом піклуємося про ближніх своїх. Тобто соціальне служіння – це одне із найважливіших служінь церковних, яке ми повинні робити всі разом, не чекаючи, що священик запросить, скаже чи буде заставляти. Щоб відбулося наше відродження духовне, треба всім нам разом трудитися на ниві Божій. Хто як уміє, хто як може, але всі ми повинні трудитися. Але якщо будемо мовчати, якщо будемо просто приходити до церкви, а потім, коли вийдемо з церкви, ми там забудемо про церковність свою, забудемо про Бога, то рано чи пізно прийде сатана, який може своїми соблазнами нас відвернути від нашого християнства. Хтось там може сказати: о, в нас нема такого красноречия, от ми не вміємо так гарно говорити, в нас недостатньо знань. А хто заважає ці знання здобувати? Хто заважає кожного дня читати Святе Письмо, читати те, що в багатьох книгах написано церковних? Не можете читати, будь ласка, є дуже багато гарних лекцій, проповідей тих самих священиків і богословів, слухаючи яких можна навчитися. Адже в нас чомусь вистачає і мудрості, і розуму для того, щоб нам дискутувати стосовно якихось сугубо мирських речей. Там, стосовно політики, стосовно там якихось іще, стосовно ядерної енергетики, стосовно там економіки. Зараз кого не спитай, навіть зі стареньких, там почнуть говорити, там розповідати про те, як вивести країну з кризи, як от краще в Верховній Раді, які закони треба приймати. А от коли стосується церковного, чомусь то сразу всі дурні. Ну не може бути такого. Чи дурні у всьому, а коли дурні виборочно, то це означає те, що для нас, ми для себе определяємо чимось таким недалеким, незрозумілим, про що ми не можемо говорити, це може лише значити одне, що це нам не цікаве, що це дійсно для нас не обов'язкове. І трагічно, коли ті люди, які називають себе християнами, от для них християнство чомусь стає таким якимсь, про яке з людьми говорити стісняються чи бояться. А це неправильно. Тому всі, всі, всі люди, які називають себе християнами, повинні говорити про Господа кожного дня і де тільки це можливо і неможливо. Не говорити там про політику, чи ще про якісь речі, які зараз проговарюють різного роду експерти в засобах масової інформації, а от говорити про Бога, говорити про Христа. Бо де скарб ваш, там і серце ваше. От ізбитка серця говорять вуста. То що для нашого серця найважливіше, про те ми говоримо, про те ми думаємо, тим ми і зайняті. Давайте преображати себе так, щоб дійсно весь наш розум, всі наші слова і всі наші діла, вони були во славу Божу і наповнені саме християнським Божим, а не тимчасовим, яке от зараз є, а завтра його може вже і не бути. Боже – це вічне. І от якщо ми сопричасні вічному, то і ми будемо в цій самій вічності. Тому отак от, давайте трудитися на благо церкви, не звалювати все на священиків, а кожен, як вміємо, говорити, проповідувати, молитися, будувати, наводити лад там, де це тільки можливо, і отакою загальною нашою справою, літургією. Дійсно, ми і себе будемо преображати, адже віра без діл мертва. І в той же самий час свідчити людям, які ще не дійшли до церкви, що дійсно ми, християни, любимо свою церкву, що ми дійсно знаємо Бога і вірні Йому. Адже, знову-таки, найгучніша проповідь – це приклад особистий свого життя. І на соборних молитвах, да, от як ніколи, ми про це свідчимо. Бережи всіх Господь, всіх вітаю вас з Різдвом Іоанна Предтечі, а в особливості криничуватців з їхнім храмовим святом. Всім гарного дня!